Пропоную долучити до нашої розмови ще одного експерта з авіації, зокрема Валерій Романенко, з нами не на зв'язку. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Валерій, говоримо про далекобійні британські ракети. Наскільки я правильно розумію, це ракети повітря-земля, так? Тобто вони будуть кріпитися до українських літаків. І наскільки це буде ефективно використання їх. І ми дуже часто спілкувалися про те, що і з вами в тому числі, що Україні потрібні F-16 літаки, які поки що нам не дають, які би, насправді, на думку багатьох, могли би також змінити хід війни. Наскільки оці далекобійні британські ракети важливі і можуть послугувати в тому числі і замінити ті F-16, яких ми поки що не маємо?
Ракета ніколи не замінить літака. Ми отримуємо ракети, але ті самі ракети, якби в нас були F-16, ми б застосовували із них. Бо ця ракета, вона взагалі не залежить від типу літака, який її запускає. От. Це дуже корисна річ. Вона, ну, знаєте, от, по-перше, ми ці ракети по тимчасово окупованій території зараз, якщо ми отримаємо з Storm Shadow, зможемо запускати не з лінії фронту, а зможемо запускати за 70-80 кілометрів від лінії фронту. Тобто наші літаки вже не будуть в небезпеці ураження ворожими зенітно-ракетними комплексами. Це перший момент. Другий момент, ми зможемо за допомогою цих ракетних баз віднести ворожі склади, порушити ворожу логістику. І якщо після отримання хаймарсів ворожі склади від'їхали на 70 кілометрів, то зараз вони мають як мінімум подвоїти цю дистанцію. А уявіть собі, в умовах нашого постачання, значить, плече логістики, да, значить, коли треба, раніше досить було возити снаряди за 20 кілометрів для артилерії, а зараз возити за 70, 80, 100 кілометрів. То вже буде не снарядний голод, да, то вже буде снарядний голодомор.
От ви сказали про те, що справді українські літаки зможуть атакувати російські позиції, не заходячи в зону дії протиповітряної оборони Російської Федерації. Чи означає це, що нарешті ми отримаємо цей паритет? Тому що, ну, справді, коли в перші місяці війни з території Білорусі нас обстрілювали, була така, знаєте, ну, таке певне відчуття безвиході, тому що справді не дотягувалися до літаків, зрозуміло, і зараз з Каспія ці ракети вони направляють на територію України. Там більший радіус дії в тих калібрів і кінжалів, ну але тим не менше, тобто ми рухаємося до цього вирівняння ситуації саме от в таких атакувальних спроможностях з неба. Чи правильна ця позиція?
Ну, звичайно, кожний новий зразок далекобійного озброєння розширює наші можливості. Розумієте, якщо ми отримаємо, власне, Storm Shadow з великою дальністю, якщо вона дійсно відповідає 400 кілометрам, то ця ракета, наприклад, прекрасно працює по мостах. Вона має тандемну боєголовку, тобто лідерний заряд пробиває дірку, значить, в яку залітає основний заряд, і вже в ній, всередині цілі, ну, якщо це бункер або там опора мосту, значить, він вибухає вже там. Самі розумієте рівень ушкоджень. Так би мовити, лідерний заряд так приблизно 50 кілограмів, да? А основний заряд десь біля 4, ну, там, біля 300 кілограмів, бо там ще є убойні елементи в цьому боєголовці. Ну, от. Тобто ми зможемо значно погіршити ворожу логістику, отримавши таку далекобійну зброю. От. А в умовах наступу це дуже важливий момент. Ну, от можете побачити, отут, значить, на цій схемі, яка зараз на екрані, там, опля, поїхала схема. Ну, о, пробивання, власне, схема пробивання.
Зараз повернеться.
Да? Видно схема пробивання. Дірка, робиться дірка, в цю дірку потім влітає основний заряд. Ну, от. Тобто ракета працює цікаво, значить, вона ефективна. От, і, звичайно, наші можливості вона значно підвищує. Але ви самі тільки що ви казали, що ми не можемо такі ракети використовувати для обстрілу російської території. Тобто ця ракета стане лише одним з ударних елементів, значить, нашої такої довгої руки. Да? А от все ж таки нам потрібна власна, хоча б власні українські шахеди, для того, щоб під час наступу дістати російський аеродром. Бо російська авіація, вона понесла незначні для них втрати. І вона може перешкоджати нашому наступу. Нам треба її нейтралізувати. Якщо б ми мали українські шахеди, ми б могли, ну, з дальністю хоча б 300 кілометрів, то росіяни мали б свою авіацію відкинути знову, знаєте, туди, в Оленігорськ Мурманської області, да, для того, щоб ми по ній не влучали. От. А ракети нам такої можливості, через те, що вони західного виробництва, вони такої можливості нам не дають.